Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 18. Частина 3. Сово, ти можеш злетіти до поштової скриньки з пацем на спині? Спитав він. Ні, квапливо сказав Паць. Вона не може, не може. Сова заходилася пояснювати, що таке необхідна і відповідна спинна мускулатура. Вона вже якось пояснювала це Пухові та Крістоферові Робіну, але то було давно. І звідтоді вона весь час чекала слушної нагоди, аби повторити все знову. Бо це така штука, яку спокійно можна пояснювати двічі, не боячись, що хтось уторопає, про що йде мова. Розумієш, сово, якби ти могла посадити паця в поштову скриньку, то він зумів би протиснутися крізь щілину, в яку вкидають листи. А тоді зліз би з дерева і побіг за підмогою, пояснив Пух. Паць негайно повідомив, що за останній час він значно побільшав і навряд чи зуміє протиснутися крізь щілину, хоч як би старався. Сова сказала, що за останній час щілина для листів значно побільшала. Спеціально на той випадок, якщо прийдуть великі листи. Отже, паць напевно протиснеться. Але ж ти щойно сказала, зауважив Паць, що твоя спина, макулатура, чи як там вона зветься, не витримає. Сова сказала: А вже ж не витримає, про це годі й думати. І Паць сказав: Тоді краще подумаємо про щось інше. І перший глибокодумно наморщив чоло. А Пух пригадав той день, коли він врятував Паця від потопу. І всі були захоплені від його геройства. І тому він подумав, що було б чудово-пречудово, аби зараз усе повторилося знову. І раптом, як це бувало з ним і раніше, йому сяйнула блискуча думка. Сово, сказав Пух, я щось придумав.
Геніальний і помагальний ведмідь, сказала сова. Пух запишався, почувши, що його назвали преміальним і помагальним ведмедем, і скромно сказав, що ця думка випадково приблудила в його голову, і він не вимагає за неї премії. Ми прив'яжемо мотузку до паця, а ти злетиш до поштової скриньки, тримаючи другий кінець мотузки у дзьобі. Тоді просунеш мотузку між дротинами і опустиш її на підлогу. А вже після цього ми з тобою щосили смикнемо за цей кінець. І паць любесенько підніметься вгору на тому кінці. От і все. І паць опиниться в скриньці, сказала сова. Звичайно, якщо не обірветься мотузка. А якщо вона обірветься? З щирою цікавістю спитав паць. Тоді ми візьмемо іншу мотузку. Паця не вельми це втішило, бо хоч обриватимуться й різні мотузки, але падати буде один і той самий паць. Та, на жаль, придумати нічого кращого ніхто не міг. І ось, востаннє згадавши ті чудові щасливі дні, прожиті в лісі, коли його ніхто не підтягав до стелі на мотузках, паць хоробро кивнув Пухові і сказав, що це дуже розумний пи-пи-пи, страшенно розумний пил-пил-пил-план. Вона не обірветься, підбадьорливо прошепотів Пух. Ти ж малесенький паць, а я стоятиму внизу, і коли ти всіх нас порятуєш, це буде геройський подвиг, про який довго пам'ятатимуть. І, можливо, я тоді складу про нього пісню. І всі будуть казати: паць зробив такий подвиг, що Пухові довелося складати хвалебну пісню. Після цього паць відчув себе значно краще. І коли все було готове, він став любесенько підніматися вгору. Його обхопила така гордість, що він, звісно, закричав би: «Погляньте на мене!» Якби не побоювався, що Пух та сова можуть так ним замилуватися, що аж випустять свій кінець мотузки.
Невдовзі підіймання було завершено. Паць відімкнув поштову скриньку і заліз у неї. Потому, відв'язавши себе від мотузки, він почав пропихатися в щілину, крізь яку в добрі старі часи, коли вхідні двері були парадними, находило, бувало, багато нежданних листів, які господарка замку Каштани одержувала від якоїсь сови. Паць і пропихався, і протискався, і проштовхувався, і врешті, зробивши останній натиск на щілину, опинився на волі. Щасливий і схвильований, він зазирнув назад до полонених, щоб прокувікати їм на прощання щось приємне.
Усе гаразд,
Гукнув він крізь щілину.
Твоє дерево, сово, зовсім повалилось, а на деревах лежить величезна гілляка. Але я з Крістофером Робіном зуміємо її відтягнути. Ми принесемо канат для Пуха, а донизу я можу злізти дуже легко. Тобто це дуже небезпечно, та я не боюся. Ми з Крістофером Робіном повернемося сюди за півгодини. Бувай здоровий, Пуше!
І, не чекаючи буркотливої відповіді,
Щасти тобі, любий пацику, дякую.
Він зник. Отже, півгодини, сказала сова, умощуючись зручніше. Цілком достатньо, щоб закінчити розповідь, яку я почала. Розповідь про мого дядечка Роберта, чий портрет ти бачиш під собою, любий Пуше. Підкажи, на чому я зупинилася? Ага, згадала. Був саме такий буряний день, як сьогодні, коли мій дядечко Роберт...
Пух заплющив очі.